Друзі, я вас вітаю! Я В'ячеслав, Криворізький район, Україна. Хочу подякувати всім, хто підписався на канал САДок...Вячеслава. І дякую за ваші перегляди та лайки. У цьому відео я поділюся з вами деякими прийомами, методами, як оживити слабкі хвойні рослини з бюджетних препаратів, щоб вони пішли в ріст і зеленіли цілий рік. І ще розповім про профілактику троянд, чим обробити троянди, щоб вони не хворіли та виглядали яскраво все літо. Отже, хвойні рослини. У моєму саду майже всі хвойні рослини виглядають чудово, здоровими та яскравими. Як доглядати за хвойними рослинами? Їх профілактика, лікування можна переглянути мій плейлист по хвойним рослинам. У моєму саду багато хвойних рослин, і вони чудово виглядають. Це і сосна, туї, екселса, брабант, Єлоу Рібон, колумна, смарагд, ялинка, ялівці, Blue Arrow, Gold Махангел, Спартан, Стрикта, ялівець Хец, Мунглоу та багато інших. Однак є деякі слабкі, кволі хвойники, на них майже немає приросту, і вони ніби зупинилися у зростанні. Це такі ще маленькі хвойники, як жовта туя, туя меланіанна, туя фастигіата. Дорослий ялівець Silver Star не дає приросту, якби зупинився у своєму розвитку. Ялівець віргінський теж виглядає слабким. Щоб допомогти хвойникам піти в зріст і оздоровитись, готую такі бюджетні розчини. Для поливу беру циркон і розводжу в десяти літрах води. І ще я раджу додати препарат антихрущ.
Для зростання кореневої системи поливаю маленькі хвойні рослини по нуль цілих п'ять десятих літра, які трохи більше поливаю по одному літру розчину з цирконом, а хвойні рослини заввишки до одного метра поливаю п'ятьма літрами цирконом, а дорослі рослини поливаю десятьма літрами розчину циркону. Також, щоб простимулювати зростання, підживити хвойні, зробити хвою яскравішою і насиченою, готую таку суміш на десять літрів води з бюджетних препаратів. Беру два пакетики плантафолу з мікроелементами, з формулами тридцять, десять, десять і з формулою десять, п'ятдесят чотири, десять. Нагадую, що цифри – це склад азоту, фосфору та калію. І додаю до суміші препарат хелат заліза. Хелат заліза розводжу окремо і додаю до суміші з плантафолом. Цією сумішшю оприскую слабкі хвойні рослини. Також цим розчином можна оприскати всі хвойні рослини. Це піде їм на користь. Минуло біля десяти днів з моменту обробки хвойних рослин, і результат виявився позитивним. Почали з'являтися прирости. Слабкі хвойні рослини ожили і пішли в ріст. Їх колір став більш насиченим. А ще, якщо у вас залишиться розчин або ви зробите ще таку суміш, то можете оприскати і декоративні рослини, які ростуть у вас на дачі: барбариси, гортензії, дерен, пухироплідник, спиреї, жасмин. Можна оприскати і виноград, а також, звичайно, і троянди. А для запобігання таким хворобам на трояндах, як чорна плямистість, моніліоз і ржа, троянди можна оприскати системним фунгіцидом Парацельс. Один пакетик на вісім літрів води. Друзі, сподіваюся, що мої відео з догляду за садом комусь стали корисними і в нагоді. Нехай у вас все росте, цвіте та плодоносить.